Лист другий. Ценака вітає свого Луцілія. З листів, що їх пишеш мені, як із того, що чую, виношу добру надію щодо тебе. Не роз'їжджаєш то сюди, то туди, переміною місць, не скламучуєш свого спокою. Така метушня ознака хворої душі. Перший доказ доброго ладу в ній це, гадаю, вміти зупинитись і побути самим собою. Зваж і на те, що читання багатьох авторів, гортання найрізноманітніших книг теж має у собі щось від тих блукань та непостійності. Лише з окремими найобдарованішими слід залишатися комога довше, їхнім розумом живитись, коли хочеш винести щось таке. Що надовго б осіло у твоїй душі? Всюди бути ніде не бути. У тих, чиє життя йде на подорожі, багато зв'язків завдяки чийсь гостинності, та ні одного дружнього. Така сама доля судилася й тим, хто не горнеться щиро до когось одного талановитих, а пробігає все похабцем, мов поспішаючи кудись. Їжа, спожита й тут же відкинута шлунком, ні користі не приносить, ані тіло не засвоюється. Та й здоров'ю ніщо так не шкодить, як часта переміна ліків, не зарубцьовується рана, коли на ній випробовують різні мазі, не зміцніє дерево, яке раз по раз пересаджують, ніщо не є настільки рятівним, щоб допомогло мимохідь. Безліч книг тільки розсіює нас. Отож, коли ти неспроможний прочитати того, що маєш, достатньо мати, скільки прочитаєш. Але скажеш, іноді хочеться зазирнути то до цієї книжки, то до іншої, перебирати найдками хіба то не знак переситу, але ж ті найтки різні й несумісні, не живлять, псують шлунок. Тому то ненастанно читай лише визнаних авторів. А коли й заманеться розважитись іншим, одразу повертайся до попереднього. Щоденно черпай собі щось помічне проти вбогості, смерті й інших напастей. І хоча багато дечого пробіжиш оком, зупинись на чомусь одному, що в цей день можеш перетравити. Саме так чиню і я читаю багато, беру дещо. Нині скажімо, те, на що натрапив у Епікура. Я ж бо звик заходити в чужий табір не як перебіжчик, а як відвідувач. Весела вбогість, каже він, це почесна річ. А втім, хіба то вбогість, коли вона весела? Вбоги не той, хто мало має, а той, хто більшого прагне. Справді бо, що йому з того, скільки майна в його скринях? Скільки зерна в засіках, скільки отар випасає, який прибуток має з лихви, якщо зазіхає на чуже, якщо обчислює не те, що придбав, а те, що міг би ще придбати, знаєш, яка все-таки межа багатства? Найближча мати необхідне, далі мати достатнє. Bou wyse dorow